Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про цікаві судові рішення щодо стягнення коштів з Російської Федерації. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди стикаються кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про судові рішення про стягнення моральної шкоди з країни-агресора. Недавно я нарешті отримала своє особисте рішення з печаткою, тому можна вже детально поділитися такою практикою. Її вже немало, недавно якраз робила підбірки для вивчення, дуже багато, наприклад, по Харкову різних рішень. Взагалі їх найбільше по е, практиці саме в прифронтових регіонах. Ну, ми всі розуміємо, чому. Отже, що воно таке на практиці? Всім ясно, що за три роки війни зазнали не тільки різного роду втрат та шкоди, але ще й моральних страждань. Суди отримали карт-бланш від Верховного суду в свій час розглядати такі справи, в яких є відповідачем безпосередньо країна-агресор. Про що взагалі такий суд? Дуже просто, предмет позову – стягнення моральної шкоди з держави Російська Федерація. Невже її стягують? Ну, рішення приймають, воно набирає сили. Звісно, конкретно зараз його виконання не забезпечено ніякими виплатами. Але якщо вони з'являться, то першими на ці виплати можуть отримати саме ті, у кого таке рішення буде. Тобто ніхто не змушує отримувати такі рішення суду, але якщо є бажання, то вони можливі. Навіщо взагалі все це? Ну, тут моя позиція доволі проста. Краще мати таке рішення, ніж його не мати. Бо якщо нічого не робити, то двісті відсотків, що ніколи і нічого не отримаємо. Рік тому колега підкинув ідею провести такий експеримент. Цікаві процеси, всі дуже різні. От живий приклад. Перші три експериментальні справи подалися в один день, в перших числах березня двадцять четвертого року, більше року тому. Але всі три вони пройшли зовсім по-різному. Перше рішення було в травні двадцять четвертого року, тобто буквально через пару місяців. Друге – в серпні двадцять четвертого року, а третє – моє власне, взагалі в грудні двадцять четвертого року, якраз під день народження. За цей час додалися й інші процеси, є вже навіть певна статистика. Але головне, кожен сам для себе вирішує, чи треба воно йому. Я просто інформую, що є можливість спробувати, практика така також є напрацьована.
Про які суми йде взагалі мова? В моїй практиці судові рішення приблизно від одного до п'яти мільйонів гривень. Не скажу за всю загальну статистику всіх судів, але деякі практичні моменти вже вивела. Помітила, що чоловікам суми ріжуть, ріжуть трошки більше, ніж жінкам. Це мається на увазі чоловіки не військові. Також у суді можуть бути якісь особисті погляди на це питання, тому деякі процеси проходять дуже легко, а деякі навпаки дуже важко. Але з цим вже навчилися працювати, все це вирішується. Декому таке рішення гріє душу самою наявністю, як то кажуть, дрібниця, а приємно. А, також цікаве питання, чи є хоч якісь перспективи взагалі для виконання таких рішень. А, з того, що на даному етапі можна вважати взагалі перспективним. Вже більше року тому для нашої країни запустили подачу скарг до Міжнародного реєстру збитків. Спочатку приймали тільки заяви про зруйноване житло. Декілька місяців тому почали приймати щодо втрати близьких. А всього там заявлено дванадцять категорій заяв, які будуть поступово відкривати, розглядати та, можливо ж, навіть таки компенсувати. І одна з таких категорій – моральна шкода. Але ж зрозуміло, що така категорія має чимось підтверджуватися. Що може бути одним із варіантів? Якраз отаке рішення суду. Що треба мати для подачі до суду в такій ситуації? Звісно, можна і без нічого обґрунтувати свою розповідь словами, але все ж бажано мати якісь докази. Для більшості справ це не так і складно. Звісно, всі справи дуже індивідуальні і аналізуються особисто для кожного, кожен випадок. Деякі приклади можуть бути такі. Всі ми розуміємо, що хтось, наприклад, вимушено покинув домівку та рятував дітей. Хтось залишився під загрозою щоденних обстрілів чи здав по здоров'ю, хтось втратив близьких, чиїсь рідні захищають країну та віддали за це життя. Насправді немає однакових справ, але однаково можна сказати, що немає тих, хто не постраждав від цієї війни тим чи іншим чином. Тому, якщо хтось бажає і собі спробувати таке рішення мати, звертайтеся. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!